Які ключові події можуть трапитися в липні місяці для України та українців?
Якесь просування на рівні фронту і при тому якась така нехороша історія, зв'язана з водою.
Чи буде в липні якийсь такий великий обмін полоненими?
Воно дуже швидко розвернеться в кінці місяця, так що так воно буде.
Давайте ще подивимося, як буде проходити в липні мобілізація українців.
Але вона і так і залишиться якоюсь дуже болючою.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмило, рада вітати вас, рада бачити. Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні хотілося б зробити прогноз на липень, і давайте розпочнемо з того, які ключові події можуть трапитися в липні місяці для України та українців.
Такий різношорстний місяць. Чому? З однієї сторони, всі події, які будуть відбуватися, вони якось будуть більше стосуватися того, що відбувається всередині країни. А що ж буде відбуватися всередині? У нас сім жезлів – це якісь прориви, якісь нові можливості. Можуть навіть по цьому, як отримати щось, так ми можемо і зробити щось спільне, що взагалі нове, і це те, що буде давати нам якесь просування. При тому, на жаль, у нас трійка мечів, що це дуже важкий місяць, з великою кількістю втрат, з якимись болісними подіями. Коли буде боліти серце, ми будемо дуже співпереживати. Місяць при тому помірності, а помірність говорить про те, що буде йти якась система налагодження, і те, що не працювало, якимось чином мають відремонтувати. Зараз мені хочеться спитати, правильно я розумію, що це стосується світла, чи це все-таки стосується води. Ну, світло тут ідуть якісь свої ремонтні роботи, але все-таки це про воду. Щось буде стосуватися води, і якщо взяти це на стару може показати, то якась не дуже хороша подія з водою. Що може бути по цьому, якщо подивитися, да? Це можуть бути знову якісь прориви, знову якісь важкі вдари в спину і болісні удари, щоб не дати пройти, щоб не дати нам балансу і так далі. Знову чомусь повертається у нас тема води. От такі у нас місяць, от такі ключові події. Багато подій всередині, якесь просування на рівні фронту і при тому якась така нехороша історія, зв'язана з водою.
Ви нам розповіли так в загальному щодо ситуації в липні. Давайте ще пройдемось по деяким окремим напрямкам, окремим питанням. І, зокрема, от ви сказали, що будуть певні просування на фронті. Чи можемо сподіватися ми на деокупацію якихось населених пунктів, на деокупацію, можливо, навіть міст?
Ну, просування там точно буде. Якесь просування буде. Сказати, що це щось таке глобальне, велике, ні. Все-таки воно йде по дамі чаш, це щось невеличке. Але просування буде, тому що накопили зброї і маємо чим просуватись, куди просуватися. Так що якесь ми там деокупацію будемо мати. Єдине, що вона йде все-таки по сім мечів, а про що нам говорить сім мечів? Це буде не там, де очікують, це взагалі може бути місце неактивне, і завдяки саме цієї маневреності, завдяки якимось таким цікавим діям, продуманим на фронті, хитрості, якоїсь ловкості, оце вдасться.
Угу. Також хотілося б запитати стосовно військовополонених. Днями відбувся обмін. Чи буде в липні якийсь такий великий обмін полоненими?
Дивіться, на сьогодні точно там є якась угода, щоб цей обмін був. Там немає ще поки дати. Дата стоїть на питанні, але по всім даним десь приблизно, знову ж, да, ми будемо думати, що ні, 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 не буде, потім якось воно дуже швидко розвернеться в кінці місяця. Так що так воно буде.
Угу. Також трохи про внутрішню політичну ситуацію хотілося б поговорити. Які загалом будуть настрої суспільства в липні?
Ну, я не можу сказати, що у нас буде тихо, тому що на секунду такого не придумаєш. Із чотирьох п'ятірок всі чотири в розкладі, да ще з королем мечів. Про що це говорить? Настрої в суспільстві загострюються, буде якась велика кількість скандалів, велика кількість розбірок, при тому якісь неочікувані дії, як на рівні якогось супротиву, на рівні заяв і так далі. Так що в суспільство буде бурлити і буде бурлити, починає, замітьте, у нас тема грошей, да, буде бурлити саме тема, якимось чином зв'язана з грошима і з війною. Так що тихо там точно у нас не буде.
Чи будуть якісь викриття корупціонерів, зрадників всередині України?
Ну, зараз ми в якомусь моменті, да, викриття корупціонерів, зрадників, викриття будуть. Вони, на жаль, йдуть по дев'ятки чаш. Чому на дев'ятки чаш, це, знаєте, завжди щось таке неочікуване, та не може бути. При тому я бачу якусь велику кількість роботи, ну, в тіньовій частині, про це знають, воно якось визріває, а потім зовсім випадково показується людям. Так що тут теж у нас, ну, дуже активно, про дуже великі гроші, про якісь не дуже адекватні дії. І я повторю тільки ту фразу, що я казала про ту людину, яку вчора схопили, що це тільки початок. Це, знаєте, це як нитка, за яку дьорнули, і просто все падає.
Угу. Тобто <laughs> далі більше, як то кажуть.
Так, далі більше.
Давайте ще подивимося, як буде проходити в липні мобілізація українців, чи якимось чином вона реорганізується, можливо, буде більш такою впорядкованою і згідно із законопроєктом, який прийняли.
Ну, дивіться, як буде проходити, два питання у вас. Як буде проходити мобілізація? Мобілізація проходить агресивно, при тому вона якимось чином притормозиться, але вона і так і залишиться якоюсь дуже болючою. Якщо ми рухаємось далі на друге питання, чи буде якась реорганізація, я впевнена, що працювати над реорганізацією будуть, і це буде взагалі якась основна тема для того, щоб дати стабільність, якимось чином не обвалити, мені тут хочеться сказати, бо тут у нас є такі товари, що обвалюють, і якимось чином з цим справитись, бо зараз якась там Оцей закон, він якийсь, одне заперечує інше, одне заважає іншому.
Так.
І все-таки тут захочуть якось навести лад. Не можу сказати, що лад цей буде наведений за цей місяць, але дуже багато дій буде зроблено.
Угу. Також давайте поговоримо про міжнародну спільноту, зокрема, важливий такий міжнародна подія станеться на початку липня. Це саміт НАТО, ювілейний саміт НАТО, до слова. Як він пройде, що Україна отримає, чи будуть якісь певні практичні рішення щодо нашої держави?
Дивіться, як він пройде. Та пройде він добре, знаєте, по закону, як записали, по якійсь структурі, злагоджено і так далі. Тут все тут буде добре. А чи отримує Україна? Я думаю, що теж тут буде підніматися Україна як тема грошей, як тема того, що там потрібно щось реорганізовувати, якимось чином виходити з тупіка. Так що про Україну теж будуть говорити, і саме зміни в Україні.
Угу. Деякі посадовці в НАТО, зокрема, говорять про те, що було б чудово, такою історичною подією трапилося те, якби Україні дали якесь певне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Чи можемо сподіватися на якесь таке кардинальне рішення від Північно-Атлантичного альянсу саме на цьому саміті?
Я думаю, що ні. Чому ні? Тут, це, знаєте, якась дуже, дуже важка дорога, і ця дорога може умовно понести за собою чи смерті, чи взагалі злом якоїсь системи. Так що я думаю, що ні. Там можуть бути, да, якісь такі фоново йти, якісь заклики, що коли-небудь, але я думаю, що ні.
Угу. Давайте також подивимося те стосовно, зокрема, чи отримає Україна в липні якусь велику таку військову допомогу від наших партнерів?
А ви знаєте, хороший місяць, в принципі, по допомозі. Тут шість мечів, яка символізує, що вона прийде, по туз пентаклів, що її буде багато, і якась доволі серйозна має бути зброя, яка поміняє. І тут іще і башня, яка символізує, що сила, яка розрушає, яка зносить і так далі. От я думаю, що там зброї у нас буде доволі гарно в липні.
І при тому воно вже йде, воно якимось чином наповнюється. Так що тут все добре.
Угу. Про Україну ми поговорили. Власне, хотілося б ще дізнатися, що ж буде в сусідній країні терористці, чи будуть якісь події, які, скажімо так, гратимуть на руку Україні та українцям.
Ну, якось важче жити, да, щось важче виживати, якщо ми беремо події. Крім того, величезна небезпека, події будуть, в принципі, зв'язані якось життям людей, якось розчаруванням і так далі. Але головна подія навіть не ця. Головна подія – це те, що стосується грошей. А все-таки сім пентаклів – це про жертви, які несе Україна, ой, Росія, вибачте, і саме жертви в тій кількості грошей. Так що я думаю, що знов щось буде стосуватися саме грошей, саме з тим, що якось не можуть справитись, вони є заложниками ситуації. От саме ось така буде більше.
Угу. Чи будуть в Росії якісь такі величезні військові втрати, зокрема в липні?
Ну, втрати тут будуть, тут ну, хороші такі втрати. Єдине, а хто про них розкаже.
Угу.
Так що з втратами тут все прекрасно, і, як я люблю говорити, так красиво. Так що все там з втратами топчик.
Так, ну і тоді насамкінець, які поради дають карти на липень місяць для українців?
Давайте візьму таку більш добру колоду для українців.
Так,
Все погане тільки для наших сусідів.
це точно.
Що? Ну, карта справедливість. Тут, знаєте, справедливість, вона така доволі серйозна карта. Чому? Тому що з однієї сторони це карта карми і говорить, що на нашу землю прийде справедливість, вона божественна, і зараз хто що сіяв, те й пожинає, але при тому, як порада, дотримуйся закона, дій по законі, де ще нам підкріпляють дамою мечів, які говорять, що сім раз Подумай один раз відріж, бо потрібно все робити максимально обережно, зважено, нікуди не спішити, не робити якихось різких рухів і так далі, а по справедливості все вже енергії погнали і люди перестають керувати собою. І ще по пажу кубків в будь-якому випадку це тримати якийсь настрій, шукати розраду в тому, що вам подобається, можливо, це, ну, ми тут бачимо, да, пажа, який бере келих вина, але це ж, в принципі, про трошечки відпочинок, трошки розслаблення на рівні того, що в кожного з нас є своє місце, де ми відпочиваємо, а ситуація, ну, дуже напружена. Знайдіть собі оце чарівне місце і там трошки перепочивайте.
Пані Людмило, дуже дякую за такий прогноз, дякуємо за такі поради. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимося вже в наступних ефірах.
До побачення.